Ну там пісець.
Пікселі, пікселі, да?
Та там щось дуже, дуже сильно. От я перезапускаю.
Давайте лягаю, операція X почалась.
Патруль з трьох мерседесів поїхав.
О, пізда йому. Як так вийшло?
Навіть не знаю, якось занесло мене.
Там же ж, типу, за 30 хвилин від однієї фракції, та? Не 20.
Я з вами зіткнувся.
Неправильно тоді.
Павло, що ти йому штраф хочеш в'їбати? Та поїхав. А що це ви всі на мерседесах поїхали? Хоч мігалки собі купіть.
Ні, все нормально.
Залягаю, залягаю.
Братва, в когось є тако зараз якісно 1000 цих валентинок? Навіть 9 тисяч валентинок.
450 є.
Я тобі також 500 давав.
Степан мені віддаш.
На перший банк. Юрисдикція.
О, давай, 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 їдемо.
Я надав собі юрисдикцію.
Що?
Їдемо зараз штрафувати. Собі, да.
Машину?
Взяв, надав собі юрисдикцію.
Відмовлено.
На ОП.
Ну, з тобою не цікаво.
А що таке?
Та тут в патрулі три мерседеси 223 катаються.
Скажу? Завтра буде 4.
Нормально.
Оливка зайшов.
Що там лягаю? Є хтось на банку?
Є.
Я когось якщо вбив. Нормально.
Кого?
Ні.
Як ти моя форма?
Давай паркуй.
Так, лягаю, дивіться, яка схема.
Паркуй, зараз будемо бігати. Штрафувати людей.
Ми від'їжджаємо, ви крутите п'ятачки, байтите когось на це теж. Ви втікаєте, а ми їх кафаємо. Все, давайте, лягаю, полетіли. Але тільки всі поліцейські взагалі від'їдьте повністю. Станьте за кубами.
Що там Лукаш уже понапридумав? Щас, чекайте, дайте я тоже розберуся з цим.
Тільки ви, пацани, скажіть, якщо то забайтеся, ну типа, що ми це <laughs> оперативненько.
Ти чуєш, там можна за червоний бордюр уже біля банку штрафувати.
Що, в'їбемо разочок?
Та можемо?
Поняв, добре, дякую тоді.
В тебе взагалі машини немає?
А, це ЗСУшники.
Поїхали, вони щось хочуть зробити, почекай. Поїхали. А ми повернемося сюди. Щось вони просили від'їхати нас всіх. Щось хочуть, певно.
Що ви там задумали, ну? Бо я вже штраф хотів писати.
Так, трішки підлагою, але, звісно, не так сильно, як було перед цим, да?
Догнати, розстріляти хуракан.
Я так дивлюсь.
Ого, а на що розстріляти?
Та мені Левко
Він спеціально мене підрізав.
лайків накидає.
Ви що, бандити, щоб всіх розстрілювати?
Почекай, я його зараз дожену. За умисне порушення правил дорожнього руху. Чо ні?
Дмитро, їдьте, їдьте.
Можете проїжджати, пане.
Він спеціально вирівняв мою сторону на зустрічку, мене підкинув, я перевернувся.
Нормально, я стрім перезапустив, і в мене всі повилітали зі стріму. Нормально. Олександр Підкова, без номерів.
Олександр Підкова, це наш працівник?
А я не знаю, звідки я його знаю.
Та я теж його бачу, блядь.
Це значить наш.
Все, пізда йому.
Ладно, планк, не дожену. Та все, не їдьте за ним.
Вставай, підкова.
А де номера ваші, а? Підкова.
Та я тільки що взяв її.
Нова, салон.
Йоми, диви, в бронежилеті їде. Я масти.
Йо!
Та хоч не позорся, хоч бронежилет зніми.
Ну да.
Ти в уряд. Та він і дивись з цим, блядь.
Так я тільки що взяв її.
З
Робоча машина,
А Міша
жетончиком. Він ще не купив.
хлопці, це робоча машина.
Могильний лягавий тут?
Ще не купив, типу.
А, я поняв, ви мігалки де там будете класти, хлопці?
Ну, тут.
<laughs>
А де ти?
Спереді стань.
Добрий день.
Вечір в хату.
Андрій, оформляй, за умисне порушення.
Пане, ви тут? Стук-стук у віконечко.
Тіп пише. Пери.
Давайте, виходьте з машини.
Бери.
Що це ми порушуємо?
А що саме?
Топ машин.
Топ.
Ну, якнайменше це їзда по да.
Вам кримінальна чи адміністративна?
Топ-5.
Можна або по жорсткому, або по легкому.
Топ 5, топ машин.
Давайте по жорсткому.
Вийдіть з транспортного засобу, порушили розділ 7 статті 1 умисне порушення правил дорожнього руху.
По жорсткому? Давайте.
Будете рухатись, буде відкритий вогонь по колесах.
Угу. Угу. А куди мені рухати?
Ну, можете, ви зараз на тапок можете поїхати десь, да, і ми відкриємо вогонь по колесах, якщо будете рушати на
Так, Степанович,
Да,
транспортному засобі.
я вибачаюсь, а можна я візьму процесуальні дії моментом?
жужа, одужуй. Можна моментом, давай.
Тобі взяти процесуальні дії, ну бери
Дивіться,
Процесуальні дії?
моментом.
вітаю, ознайомтесь з моїм посвідченням, з автівочки виходіть. Даю вам на це 3 секунди.
На якій підставі?
Будете затримані за розділ 7 статті 1. Умисне правило дорожнього руху.
Угу. За це затримують?
Щас.
Даю вам 3 секунди, після чого приміню силу.
Салам, салам.
Застосую.
Аренка? Ні, аренка ні.
Застосую, добре, добре.
Угу. Ну добре. Ого, страшно.
Добренько.
Тако акуратно підійду, розверну вас до себе спиною, кину кайданочки на вас.
Угу. Угу.
Після чого акуратно взяв вас попід руку.
Угу.
Короче, мене їхати, я так поняв, да?
Акуратно. І акуратно всі процесуальні дії перевожу в відділок.
Каже.
Акуратно.
Чому переносить?
А він в уряді працює.
Чого боїтесь?
А це прокурор.
Вас тут п'ятеро. Вас тут п'ятеро. Я один.
Чуєш?
Прокурор?
Чу?
Ну, хай розбирається.
Бля.
А що сталося?
Прокурора Владислава Сальвадора кафнули.
Процесуальні дії. І СБУшники забрали прокурора. Він кольця мотав. Ми його зупинили. На зв'язку.
Нестор Кіт чи хто?
Чуєш, Лукаш, ти на зв'язку?
Володимир.
Чуєш? Ти прокурора кафнув, так що ти там акуратно.
Я?
Ні, Лукаш.
А, реально?
Ага, то Владислав Сальвадора, тільки що по номерам пробив.
Хай буде.
Все, Лукаш, давай, ББ.
Це хто?
Я Вазелін, блядь.
Успіху.
Ні, але можна не кричати на мене?
Не знаю, мене окей.
А де кафнув, Аля?
Ну, більш-менш лагає, да. Ну, сорян, друже.
Не той, хто був МП.
Блін, да, бачу.
Да.
Аля, а де Лукаш
А цікаво чого? Блін, в грі все окей, поняв?
Мене так жорстко лагає біля першого банку.
Я так розумію, скоріше всього, інтернет у мене сьогодні вийобується, напевно. Бо я бачу, що воно місцями. От зараз норм. А зараз уже знов не норм. Бля.
Так, все, я збираюся.
Привіт, Сершо, привіт. Вибачай, що не привітався, привіт.
Лукаш, ти тут?
Сьогодні Тулєва ніякого?
У мене щось сьогодні трішечки стрімчик лагає.
Та він же
Хто? Не знаю.
Ну, Степанович знає, коли процесуальні дії передати.
Ну, це, скоріше всього, інтернет, друзі. Sorry. А, да?
Блядь, так спокійно.
Бабка окей.
Щось спокійно вельми. О, не можу. Бля, чого я так хавати хочу?
Блін, тоді не знаю, тоді цікаво. Бо кажу, от я зараз в грі, і в мене все плавно йде, все good. А внизу телефончик, да, з тіктоком відкритим, він підлагає.
Макса Ламберса за картинка.
Яку?
В смислі?
Бачили?
Аля, Лукаш.
Скинув звітність по тренуваннях.
Та він там уже заяву пише.
А що? А, це він просто з телефона сфоткав.
На звільнення?
Та напевно.
Бля.
Ой, ніфіга собі.
А що там у нього якість погана чи що?
Де номера ваші, пане?
Та не моє авто.
Ну, просто телефоном сфоткав і все.
Та не моє авто, на жаль, я вибачаюсь.
Украв.
Експлуатуєте даний транспортний засіб, да?
Ні в якому разі.
Підписували ті?
Жартую. Ой, боже.
Ні в якому разі я не використовую.
Диви, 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 експлуатація транспортного засобу без номерних знаків.
Вам показалось.
Я понял.
Блін.
Вам показалось.
Що, нічого не буде вже? Нічого не буде вже, да?
Куди ти заліз, блядь?
Ну, вже все.
Я поїхала, давай. Тільки не задави його, бо ще Григоровича його задавиш.
Хочете демонстрацію включу з музикою?
У мене не вигрібе компік.
Шкода. Та я зараз секунду.
Блін, жорстко у мене стрім лагає, це жесть якийсь.
Добре.
О, а ну чекай на Андрій, в мене є одна справа така.
Да? Давай. Яка в тебе справа є?
А що, в розшуку зняли, блядь, йому чи що?
Кому?
Одного чоловічка в розшук подав.
Ти?
Просто не в грі, напевно.
Напевно, що не в грі. Я надіюсь на це. Бо як хтось зняв розшук, я буду дивитися, блядь.
Пробий його, якщо маєш паспорт.
Так, ти по паспорту подивися, у нього має світитися на паспорт.
Да.
То паспорт в мене не десь записаний далеко.
Розшук.
То як його ім'я введи, там тобі виб'є. Ім'я, прізвище.
Назар звати.
Кочопа?
Угу.
Прізвище Авраменко.
Угу.
Ну, то пробий по планшету. Там виб'є.
Їдемо ще десь на перший банк, зараз будемо когось кафати.
Кульова мало.
Що кажеш, Андрій?
Кажу, їдемо ще на перший банк. Я хочу когось поштрафувати, хоч якісь штрафи їбати. Щоб вечір зря не прийшов, поняв?
Ну да, поїхали.
Ой, боже, щоб мені мотоциклістів зараз не збити. Я тут підглючую.
Стрільба на виході МП.
На МП чу? На МП стрільба.
Добрий день.
Все добре?
Добре.
Да, все добре.
У вас депресія?
Жінка кинула?
Що?
Жінка кинула вас чи що? Що у вас така депресія?
Ні, просто я повзу з передової вже 2 години більше.
А, то ноги трохи устали, да?
Да. А зараз десь мають їсти підвезти.
А що це ви так?
Понятно.
Може вам таксі викликати?
Ні-ні.
Ага, то у вас такий марафон, да?
Російські Дарина, йо-моє.
Я повзти буду.
Які російська, ти що, здіваєшся? Це українська пісня.
Ой, ну то гарної ночі вам.
Пан чує щось там.
І вам теж.
Любов.
Якщо що, викликайте поліцію.
Це ніколи.
А. Ладно.
Я таке не слухаю, таке говно я не слухаю, дякую.
Стоп! Дерево, блядь.
Привезіть, будь ласка, евакуатор до першого банку, тут треба забрати автомобіля.
Ну ми з ОП точно його вести не будемо.
А МП нема на зв'язку?
Нема.
О, блядь.
Жужа, а що в тебе там зі здоров'ячком? Звичайний грип чи що?
Скільки сьогодні
Розказуй. Хто щось нічого не пише мені.
270.
Ага.
270 був? А, того вони писали повідомлення, що якщо буде 300, то буде розіграш.
Ну, щось так понадіялися. <clears throat> Передчасно, напевно.
Ну, 300 хуй доб'єш.
Штрафи. Відчуваю, пахне штрафами.
Пахне, пахне, я теж чую запах.
Блядь.
Андрій, ти на цьому?
Конечно. На стрімі.
Ти вже на першому, бо тут
Вже на першому. О, дивись, червоні номера зразу. Добрий вечір, пане. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Маю тупо комбо. Перший банк, багато машин і дощ.
Та ладно, ладно, лишай. Ми не доженемо. Їдемо далі.
Зараз повернеться. Так. Так, дивимося, акуратно, всіх все є.
Ой, диви, там хтось лежить. А хто тут лежить? Хтось лежить, що сталося?
Боже, Степан.
Степане, що маю?
Йоми, диви, Артем приодівся, нічого собі. Ого.
Ой, да.
Проїжджайте, проїжджайте.
А де маска твоя?
Чекайте, дайте на
Та аж не привик тебе так бачити.
Скоро буду.
Почекай, я припаркуюся.
Та я не привик тебе бачити в такому костюмі, слухай, нічого собі. А, во, оце вже наш чоловік, це вже розумію.
Це мужик.
Єбать, нахуй. Ой, останні слова його були, це мужик. Дістав аптечку, почав надавати першу медичну допомогу.
Один мене.
Ну, надіюсь, це були не останні твої слова. А, ні, не виживав.
З кайфом.
З кайфом.
Сам чиз.
Єбать, там ще один диви умер. А ну давайте не убивайте мені тут людей. Я грибу. Диви, ще один упав.
Думав, що тільки в мене, то Вінсента також.
Боже мій. Хай Господь тебе, брата, підніме.
О, Вінсент, здорово.
Йой-йой-йой. Диви, який спортсмен, спортсмен, ти поняв?
Дарина тут?
Машина, качок, правда?
Вітаю.
Що собі згадав, що
Дуже дякую.
Там
Ще одна машина.
Да-да-да.
А вон ззаді тебе.
Який, в принципі, всі
Я його зараз перекрию.
Коли проходить
Можливо, пігулочку комусь.
Він затверджений наказом, да, якщо не помиляюсь?
Ну, да, його ніхто не відміняв.
Ніхто не проходить.
Блін, прям страшно лагає стрім.
Треба Напевно, з понеділка починати.
Можливо, пігулочку комусь.
Давай я зараз знайду це.
Я дякую.
Зараз зроблю, щоб всі пройшли, які прийшли, коли там у нас.
А чого громадянин стоїть біля красного бордюра? Ой-ой.
Пігулочку?
Так, будь ласка.
З першого числа, напевно, що.
Цікавий тип.
Бля, чому воно так лагає? Ой, сука. <clears throat> Тихо, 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 тихо. Не збив мене. Ну, я щас чекну ще Twitch.
А що це за паркування біля першого банку? У вас пропускових маячків немає.
Це кому? Ну і що? А де я стою?
Ну а тут не можна паркувати.
Хто так сказав?
Давай, Діма, не вийобуйся.
Хто так сказав?
Бачите бордюр? Колір?
Що? Червоний?
А на Твічі чорний екран.
Тут червоний чи
А чому?